Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі, Запоріжжя. Давно не бачились. Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Подивимось вас предметно, подивимось фронт, тому що ви дуже просите. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. І хочу вас попросити долучитись до збору. Відкрили з колежанками, з дружинами побратимів маленький такий збір на смаколики, на грілочки, на плащі для ЗСУ, для НГУ. Будемо по бригадам розподіляти, тому баночку прикріпляю, хто захоче будь-який донатик, і потім все одно ми щось розіграємо в Телеграмі, опублікую, в Телеграм-каналі опублікую, які від нас будуть подаруночки. Хочеться чимось порадувати і хлопців, і дівчаток військових, і в кожного будуть свої потреби, тому вже будемо купляти по потребах. Потрошечку, потрошечку. Тому що збори стоять, всі вже ж розслабили, що завтра мир, а ми то бачимо, що ну не дуже то і добре. Все. Запоріжжя найближчі дні. Зміна планів, розчарування, зміна планів на спокій. Я не бачу паніки, все одно і радіти встигнемо життю, і вихідні якось провести, але от по закинутих, заброшених будинках, будівлях б'є, заводах, можливо, навіть зараз будемо уточнювати. Мені просто показує одиноких, знаєте, як пенсіонери плачуть, що жити нема де. Я не завжди все описую, що мені йде картинками, тому що іноді це дуже така важка інформація. Я також людина і не все можу, знаєте, пережити спокійно. Да? Треба абстрагуватися, ти не завжди можеш це зробити. Запоріжжя найближчі дні. Якась біда іде. З області, але не звідти, звідки ви зазвичай це звикли чути, ці вибухи. Дивіться, Заводський район, той бік, бік аеропорту.
Холодно, якісь перебої, повимикають вам. Повимикають екстрено, можуть вимкнути опалення, але це тимчасово. Тягнеться з декількох боків до міста ворог і показують нам загублені душі. Не бачу паніки, знову ж таки, не бачу, що це чимось, знаєте, прям гірше, ніж було, але ну, якось ви спокійні, знаєте. Ну, якби спокійно на це реагуєте. І добре, Запоріжжя найближчі дні. Вже передбачені ці цілі. Знову до центру туди, де адміністративні будівлі, знову ж. Але не попадає, не влучає туди, куди хоче. Захист у вас працює. Знову показує закинуті території, закинуті будинки. Взяв, можливо, паузу він брав по вашому місту. І зараз починається знов. У нас повний місяць. У нас як повний місяць, у нього цей crazy момент. Чорна луна, затемнення, це повторення ситуацій. Дуже обережно південний мікрорайон, дуже обережно правий берег. Чому? Тому що з води заходить і дуже дивно йде, дуже дивно летить. По розвідниках можете орієнтуватися, але вони щось фіксують, щоб бити трошки пізніше. То вона і карта повіні. Випробовує захист біля мостів. Що мені не подобається. Вони все одно, от не перший раз іде, що по мостах вони щось готують. Запоріжжя найближчі дні. Громихає, шахеди можуть бути. Прямо над дорогами, прямо над трасою йде. Прямо, знаєте, як може і над проспектом у вас іти. Є плани ворога щодо інфраструктури міста знову. Біля мостів кружляю. Біля води падаю. Кошмарить. Тут не ціль, там захоплення, ще щось. Кошмарить заразу. Так. Давайте з Діпстейтом, тому що Діпстейт одне, військові потім іншу дають, да, спростовують цю інформацію. Ну, наша справа маленька, наша справа подивитись. Так, їдемо. Степногірськ.
Наші в пастку потраплять. Ну, вже потрапили. Частково вже потрапили. Їм до води треба вийти. Приморське вони, дивіться, таке відчуття, що вони його десь вже проходять, Приморське. Не захопили, а десь його обходять, проходять. Може, якісь групи, групками. Вони є, очі є там далі, ніж Степногірськ. Вони дивляться далі. Ми як пропустили якийсь момент важливий. Що буде на цьому напрямку? Степногірськ, Приморське? Що буде? Підсилення, зупинка ворога буде. Але знову ми, ну от, в Півіхи Запоріжжя обережно, до речі, передмістю. Рано радуємось. Зупиняться, рано радуємось. Вони як знають наші кроки наперед, а ми ні. Вони спочатку крокують, потім ми реагуємо. А в них навпаки, мені не подобається, що наші або в оточенні, знаєте, от як зненацька ворог десь з'являється. А куди ти лізеш ото на Степовому? Давайте. Степове. Там з цивільними якась біда. Дивіться, в нього дуже активна, я от 100% ДРГ. Вони можуть десь такі закидати їх в далекі, в далекі села. Тобто небезпечно в області. Дуже-дуже. Гуляйполе. Є біда. От з того боку, де Донецька, да, де там Зелений Гай, то йде Рівнопілля, може прям зайти за спину. Може. Може прям крюк зробити. Є біда. Один бік, от як, я не знаю, чому ми там не реагуємо на все це, чому ми не реагуємо? Ресурси вибивають. Ну, значить, я не можу все сказати, але у нас хибна інформація щодо того, хто захищає, кількості. Там верхівка думає, що у нас тут все в порядку по кількості, а нам треба туди щось тягнути, якусь техніку важку. Наша помилка. Ми тут помиляємось. Рівнопілля. Не військові, зверху. Вже Мало їздите ви на фронт, мало один раз приїхали, все. Ні, там треба бути постійно. Хай почують. Хай почують. Я так тоді довго-довго, да? Ніхто не приїжджає, в очі не бачить, всім треба на фронт. Приїхала. Ну, це не зі мною пов'язано. Але сам факт. Хай я накаркаю, хай їдуть ще. Тому що по Рівнопіллю там вогонь такий буде, там горить все, там таке відчуття, що земля палає. І там просто неможливо не те, що штурманути, а перебувати. Ну, це отак очі закривають. А що це таке? Що це коїть? Оріхівський напрямок. Там вони притихарілися, але, вибачте, як це перекласти, але вони все бачать і до чогось підготувалися. Омана оманлива. Шахеди, вони нас також чекають, щоб ми перегрупувалися. Вони бачать всі наші позиції, де ми в захисті. Куди ти там до води можеш лізти? От я не бачу тут води по факту, а їм кудись от треба ресурс нам перебити, розумієте? Вони дуже дивно підуть також в обхід. Вони готуються на Оріхівському. Вільнянськ. Передмістя палає. Гупне, шибки повиносить в приватному секторі, вже там це було. Дитячий вдень іде вогонь. Сонечка, дивіться, щоб каби ми не поклали або дрон не поскидав щось важке. Вдень іде вогонь по дітях. Багато інформації пов'язаної з військовими, але з тим, що або ховають поруч з вами десь. Все, що по трасі рухається, по якійсь дорозі рухається, буде обстрілюватись. У вас, щоб не лякати. Так, все одно показує, погіршується ситуація для цивільних. Таке відчуття, що будуть боятися заїжджати, щось завозити, щось привозити. Отаке більш напруження буде в населеному пункті. Бережіть себе.